Яка інформація йде до вас? Якщо ви розраховували, да, або домовлялися з якимось мужчиною про те, що він вам допоможе, да, то чекайте, ви отримаєте інформацію про те, що, наприклад, ваше прохання буде виконане, або вже ви побачите прям сам процес, вже вам будуть допомагати. Да? Ви якби отримаєте якісь позитивні новини, я би сказала, або якісь знання про те, що у вас все вдасться. Ви не будете один чи одна, ви будете мати точно допомогу, притом від людей, які мають ресурси. Мають ресурси. Ресурси – це будь-що, наприклад, і гроші, і час, і можливості, і інформація ж та сама, і знання, можливо. Да? Тобто ви не залишаєтеся без допомоги, і це можуть бути мужчини, можливо, один, можливо, два, але ви точно отримаєте інформацію про допомогу і про те, що у вас все вийде.